Вітаю, друзі! Ви на каналі Rosadis. І прийшов час підбити підсумки минулого сезону. В одному із своїх попередніх відео я вже розпочала цю тему, а сьогодні хочу продовжити. Звичайно ж, ми всі прагнемо створити наші сади, які були декоративні протягом сезону. І докладаємо для цього багато зусиль, вивчаємо та переглядаємо інші відео, ділимося, щоб набути досвід, який приблизить нас до мети. Ось так мій сад виглядав у квітні. Поруч у нас невеличкий лісок, переважно із вільх, з майже чорними контурами. Але з Божого благословіння виросло на цьому фоні два акценти – це верба та черемха. І в цей період часу дуже класно проявляє себе форзиція із своїм яскраво-жовтим кольором. І в центрі у мене ростуть туї смарагд, барбарис артропурпуреа, ялівець тамарисофолія, бруслина форчуна – це і є константа цієї частинки. Всі інші рослини можна змінювати та доповнювати. І так як в мене в цій частині мало тюльпанів та інших цибулькових, які квітнуть в цей період, тому у мене переважно зелені кольори різні. І в мене тут також росте масивом фіалка біла, сестринська ще її називають. Я її також обожнюю, хоч вона і агресор, але як же можна створити сад без агресорів? Це велике питання. Тому що агресори все-таки швидко заповнюють вільні місця і не дають видно бути ґрунту. Тому в мене ця частинка саду в цей період тільки на контрастах, на грі різних зеленій, від сизого до темно-зеленого, від лаймового до салатового. І, звичайно ж, акцентом ось у мене також проявився зараз це спірея японська і барбарис. Ну, туї стабільна константа для всього сезону.
Ось так. Ось так вони в цей період. І погодьтеся, що коли все зелене, і тільки-тільки наростають у мене інші рослини, які проявлять, які чекають свого виходу, ця частинка саду притягує до себе і створює акцент. Ну і не робить, скажімо, сумним <laughs> цей період саду, тому що троянди ще тільки, тільки набирають сили, а інші рослини, в мене період цвітіння так розтягнутий, щоб можна було спостерігати протягом сезону їхнє цвітіння. А в травні ось поки так. В цьому сезоні я ще досадила багато аліумів, щоб вони якраз в цей період цвіли тільки аліуми. Центр, який акцентом, і буде багато аліумів. І підхватить, до речі, в травні місяці цвітіння ірисів, які розтягнулися аж до червня місяця. І аліуми, і іриси будуть цвісти майже одночасно. Алію починають, підхвачують іриси, а потім підключається клематис арабелла. Ось тільки-тільки троянди починають квітнути, а арабелла вже цвіте в повну силу. І ви знаєте, цей унікальний клематис, який цвіте надзвичайно довго, можна сказати, протягом сезону, у нього декілька хвиль цвітіння. Спочатку отцвітає перші бутончики, ось які він зав'язує з самого початку, а потім із верхніх пазух листочків виходять ще бутончики, і він продовжує своє цвітіння. І ось, друзі, в червні починають квітнути троянди. Хоча в цьому сезоні троянди з запізненням почали цвісти, так як були підрізані під землю.
І от, друзі, з початком цвітіння троянд клематис Арабелла починає цвісти повторно. У нього із верхніх пазух листочків з'являються нові бутончики, і він починає цвісти повторно, навіть коли ще перша хвиля не закінчилася. І це ідеальне поєднання з трояндами, навіть з будь-якими кольорами. Ось так він. Перша квіточка, до речі, при першому цвітінні була до 8 см. Звичайно, повторне цвітіння буде мілкіше, десь сантиметрів 6 і яскравіше. Він поєднується в мене і росте поруч із трояндою паприка. Ось цією яскраво червоною трояндою, навіть можна сказати алою. І в неї видно тичинки. Вона не надто ось така багатопелюсткова, але характерно те, що тичинки у неї не чорніють. Оскільки вона не цвіте, ось перша хвиля, друга хвиля, тичинки залишаються дуже акцентними. Центр у неї не вигорає і тичинки не чорніють. Дуже багато в деяких трояндах так стається. А це трояндочка Аспірін. Мабуть, її всі узнали. Вона дуже впізнавана. І поруч із трояндочкою Свані. Це ґрунтопокрівна троянда Свані. Трошки капризуля. Вона не любить дощової погоди, окуклюється. І з трояндою Hello. Це в мене акцентна троянда Hello, висаджена великим масивом в кількості 6 кущів. Це для того, щоб збалансувати центр.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm, the stars and the moon. Teach me the language of Rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
І ось так виглядає сад під час цвітіння троянд. Звичайно, це ж феєрія. Ніякий період так не буде прекрасний, як із цвітінням троянд. У мене тут переважно рожеві троянди. Ось однократно квітнуча троянда Chaplain's Pink із старовинною формою квітів, дуже рясно цвіте, висока, витка, з тонкими пагонами. Вона в мене на опорі, для того, щоб створювати ось такий букет. Трояндочка Гартен Принцесін Марі Хосе з таким рожево-кораловим кольором, з часом вигорає, квітне більше 7 днів. Квітку тримає дуже надзвичайно довго, довго, запашна. Джекіс Фаворит, який зацвів один із перших, він у мене знаходиться в напівтіні, тому не надто яскравий. А з часом він навіть вибілюється. Він скоріше нагадує яблуневий в мене цвіт, не надто яскравий. Але дуже гарно поєднується з іншими трояндами. І він у мене не такий потужний, якби ріс на сонці. Трояндочка Еврідіка, японська трояндочка, вона на цей час уже майже завершила своє квітування. Трояндочка Леонардо да Вінчі. Хочу її вести як витку або як шраб своїм неповторним рожевим кольором. І з формою квіточки у вигляді бальної спіднички.
Красуня. Квіти невеликі, сантиметрів 6 в діаметрі, цвіте довго, трошки вигорає на сонечку. Поруч троянда найяскравіша в цій групі – це троянда Фламентанц, однократно квітнуча. Також витка троянда. А також трояндочка Шелабі японська. Ну, це взагалі пишнота, суцільна пишнота. Але так як вона у мене <laughs> кожен рік пересаджується, ніяк не можу їй місце знайти, ще себе не проявила. Сподіваюсь, що цього року <laughs> буде більш себе проявить. Ось так виглядав у мене цей куточок. А це трояндочка, брала її як Чарльз Дарвін, але щось у мене сумніви, що це все-таки цей сорт. Мені здається, що пересорт. Ну, зацвіла вона у мене одною квіточкою, це посадка 25-го року, тому не знаю, можливо, я помиляюся, а можливо, все ж таки це інший сорт. Можливо, хто мені підкаже, хто вже впізнав її. А це трояндочка Чіпіндейл, моя улюблениця, моя фаворитка. Цвіте завжди одна із перших, але так як була підрізана під самий корінь, зацвіла значно пізніше, тому що нарощувала кущик. Не дуже їй до вподоби підрізка під нуль. Але ж ви подивіться, які в неї бутончики. Ось ці ніжно, якісь кремово-лаймові, з зеленуватим таким, зеленковатим відтінком. Спочатку вона має кораловий відтінок, потім вигорає до блідорожевого. І це трояндочка фаворит в цій групі. Вона у мене досягає до 2 метрів, але в цьому році наросла трошки більше метру. Ось так вона у мене із червоними, із трояндочкою паприка і трояндочкою нахеглут. Це дуже потужна троянда нахеглут, яка виростає до 3 метрів з дуже прямостоячими потужними пагонами, які вкласти на зиму для накриття практично неможливо, тому я її підрізаю на рівень накриття.
І ось так повністю ця група розцвіла, ось так із клематисом Арабела, який слугує своєрідним акцентом в цій групі і дуже виділяється, і підтримує, звичайно, цю групу. Ось так це місце виглядало при повному цвітінні троянд.
Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise where stress dissolves like footprints in the sand.
А на початку серпня естафету прийняли флокси. Мені здається, вони недооцінені в саду. А я, побачивши цей потенціал, в минулому сезоні їх досадила і значну кількість. А ще в мене з'явилася нова рослина – це агастахе зуні. Мені здається, також в цей період це прекрасна, посухостійка, до речі, невибаглива рослина. Ну, але потенціал ще повністю не розкритий. І у вересні продовжували квітнути троянди.
Вони трошки з затримкою зацвіли, ну, в силу обставин ще весняних. І цвіли аж до середини жовтня, поки не почалися дощі. А дощі дуже швидко, <laughs> дуже швидко завершили цвітіння троянд. Але ось поки в вересні цвіте ось так аспіринчик, повторне цвітіння його. Він наростив доволі прекрасний кущик, враховуючи те, що був підрізаний під нуль. А також трояндочка Свані, вона навіть викинула свої довгі пагони, вудки, як ми їх називаємо. Так, як завжди, в принципі. І також дуже чарівно цвіла аж до дощів. Ну, а трояндочка Hello ще навіть не починала. Вона пізніше, вона і підрізана була набагато пізніше. А також тут акцентність є, як я завжди, туя. І я її постійно стрижу. Стрижу тую і бруслину Форчуна протягом сезону, для того, щоб вони створювали, ну, деякий порядок в саду. Тримали, так сказати, тримали шеренгу. Ось так я туї свої стрижу у вигляді зрізаного конусу. Це для зручності, щоб не задиратися по сходах. І прекрасно зацвіла троянда Red Intuition масивом. У мене тут 6 кущиків троянди цієї. Трояндочки цвіли, поки не почалися дощі. А також в серпні почали цвісти очітки. Ми вже навіть не уявляємо садів без очітків. У мене тут два сорти. Ось це один сорт невисокий, із салатовими листочками і такого ніжно-лавандового кольору квіточками. На жаль, не знаю його назви. І очіток видний, діамант, який росте великим-великим кущем. Він у мене навіть задавив трояндочку Ханзештат Росток. І я ще планувала восени з ними розібратися, розсадити, але дощі, на жаль, такої змоги не надали. Тому сподіваюся, що я це зроблю весною, тому що хочу залишити і очіток, і троянду. У мене тут два кущики троянди Ханзештат Росток.
Правда, я не знаю, якого вона ще в мене розміру буде, тому що бачила, що вона може досягати більше метра, навіть до 1,50 м, що мені тут <laughs> взагалі не потрібно. Але так вийшло, що я її посадила на передній план. Щось я думала, що вона набагато нижча. Як виявилося, що ні. Також піровськія дуже прекрасно зараз в цей час цвіте. І мені дуже класне поєднання, люблю це поєднання у всякому випадку. Це Шекспір 2000, ось такий малиновий насичений колір, велика квітка із червоними трояндами, такими як Чорна магія, червона магія в мене також, а в основному Red Intuition, класичне поєднання, класичне кольорів. І ось так з очітками, із флоксом. А ще у вересні починає квітнути така незамінна садова красуня, як айстра осіння. Мені здається, зараз немає садів, щоб цієї айстри не було. У мене вона висаджена масивами. Тому, коли починаються дощі, ця айстра разом з очітками і з залишками троянд ось так створює такий шарм саду. Початок жовтня, ще трояндочки квітнуть. Листя ще починає тільки-тільки жовтіти. І це буде продовжуватися аж до дощів. Почалися дощі, листя швидко почало падати, троянди в момент відцвілися. І знову ж у мене центр залишається акцентом. Він нікуди не дівається. А на допомогу приходять злаки. Злакові. Ось так у мене виглядає. Це пенісетум Хамельн, яскравий мій ліхтарик, і пенісетум. І я вам хочу сказати, що всю пору злакові це дуже виручають сад. Коли троянди понівечив дощ, а листя вже опало, тому фаворитами стають злакові. Злакові і вічно зелені. У всякому випадку вони утримують сад ось такому декоративному стані. І ще я додала також сюди просо і міскантус Африка. Цьому пенісетуму всього один рік, і він дуже й дуже швидко наростає. А листопад запам'ятався туманами, туманами, дощами, мжичка, болотом, і, чесно кажучи, це не було прикольно.
Грудень потрібно було терміново накривати троянди, тому що прогноз був стійких морозів. Так і виявилось, до речі, й до цих пір. І ось мій сад знову став одним цілим із вільховим лісом. І акцентами стали знову верба і черемха.